Зараз в нашому інстаграмі є можливість спробувати 2 дні безкоштовно гри Ліла з духовними помічниками в Телеграм. І от люди, які захотіли спробувати, вони написали мені повідомлення у директ з запитанням, а скільки буде тривати моя гра? Ну, я не можу відповісти на це питання, я можу тільки сказати статистику, скільки триває гра і що зробити для того, щоб гра проходила швидко. Але ж знову ж таки, хіба ви йдете заради того, аби швидше вийти? Ви ж приходите в гру, щоб отримати відповіді, щоб розібратися з вашим запитом, щоб знайти рішення вашої проблеми. Для того, щоб знайти рішення і знайти його швидко, потрібно бути не в супротиві, потрібно відчувати, потрібно слухати свій внутрішній голос, прислуховуватися до підказок і приймати їх. Що деякі люди, вони дуже бояться, наприклад, якщо якісь гра Ліла пропонує кардинальні зміни, і вони їм приходять на думку саме в тій клітинці. Але варто пам'ятати наступне, що поки ви граєте, нічого не відбудеться в вашому житті, доки ви не зробите хоча б один крок в ту сторону. Тобто, якщо на грі Ліла, не знаю, комусь приходить така думка розлучитися з чоловіком. Якщо ви не підете, не скажете чоловікові, я з тобою розлучаюсь, не подасте на розлучення, ніякого розлучення не станеться. Гра – це лише поле, яке вам підсвічує якісь моменти, на які варто подивитися, які варто змінити. І це... Отже, гра вам показує моменти, на які варто звернути увагу. Щоб це відбулося у вашому житті, треба своїми ніжками, своїми ручками щось зробити, своїм голосом сказати, зробити крок назустріч цим змінам. Гра не всесильна. Так, вона дуже класна, вона трансформаційна, це поле вам підсвітить дуже багато всього. Але щоб це відбулося у вашому житті, потрібно буде зробити це самостійно. Це не магія. Тому скільки грати, залежить тільки від вас. Хтось дуже швидко приймає рішення, хтось дуже швидко приймає ті підказки від гри, каже: окей, я згодна, я спробую, я подивлюсь, куди це далі приведе. І гра показує, який шлях, і людина виходить. Все.